Сніг, мінусова температура та аномальний холод – це реалії квітня. І хоча синоптики раніше попереджали, що мінусова температура повернеться, втім у Луцьку поспішили припинити опалювальний сезон. У Луцьктеплі пояснили, що відновити зараз теплопостачання проблематично і недоцільно, мовляв, економічно невигідно. Представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, для чого чи то для кого, на його думку, так стараються зекономити.
Економили гроші. Питання, а для чого економити? А я вам скажу для чого. Два роки назад котельню на Карбишева виплати для приватних власників зросли в три рази. Раніше платили десять мільйонів за рік, зараз платять тридцять мільйонів за рік. І кажуть, що от ми зекономили двадцять мільйонів. То для чого і для кого зекономили двадцять мільйонів? Для того, щоб ці двадцять мільйонів поверх того, що раніше платили, заплатити приватним власникам цієї котельні на Карбишева.
Тож, поки гроші економлять для інших цілей, тим часом лучанам таки доведеться трохи померзнути у своїх оселях.